Валерія Крупівна, Соборна Україна. Лунає пісня солов'їна, і вітер віє степовий. Моя соборна Україна знов зустрічає день новий. Послухай, брате українцю, хоч історично склалось так, що територія різниця, одна земля у нас однак. Ми з вами це одне єдине. Ми це родина, ти і я, дві сторони України, та Україна в нас одна.
А ми усі, сини і дочки, неначе в морі кораблі, розкидані по всіх куточках української землі. А наша єдність нездоланна, бо в нас тече козацька кров. За скільки літ нас не здолали, а отже вистаємо знов. Яка ж вдалась сьогодні днина, що хочеться співати пісень. Моя соборна Україна знов зустрічає новий день.
Микола Луків Крути, ще юнаки, ще майже діти, а навкруги і смерті кров. На порох стерти, перебити, іде на Київ Муравйов. Полків його не зупинити, та рано тішаться кати. Коли стають до зброї діти, народ цей не перемогти.
Михайло Зельман «Крути». Крути — наша гордість і слава. Там соколи юні у вічність пішли. На клич молодої держави піднялися вірні сини. Грудьми у нерівному бої спинили Червону Орду. З честю впали герої за Україну свою. На жертовні поклали свої молоді життя. Приклад відваги подали, слава героям жива!